Всю хімію скопом.
1947 року було уперше відкрито судноплавство по всьому Дніпру.
Ну, тепер можемо прокотитися десь там пароплавчиком, споглядати на Хортицю, на якісь інші, можливо, краєвиди по Дніпру. От, хоча є такі ініціативи, знаєш, Запоріжжя до Києва на воді, чому ні? Головне, аби тільки не Титаніком назвалося судно.
Щось ми так часто згадуємо про Титанік останнього часу.
Ну, прецеденти були. Та в кіно діло в тому, що хотілося піти в 3D, подивитися, ну, принаймні окремі.
Хотілося, чесно, мені також так дуже хотілося. Проте зі мною, ну, ніхто не розділив мого бажання сходити, подивитися, мовляв, ми вже бачили, чого туди йти.
Ну, там є окремі сцени, які вартують уваги.
Я от залишилася без 3D, я розумію, про що ти кажеш.
Я про те, як він тонув. Там шикарна сцена така, от, пишна, я би так сказав, насичена.
Як він тонув, так, дійсно, так. Дуже, ну, знаєш, я от хочу сказати, що коли я подивилася, коли була маленькою, так, "Титанік", ну, для мене, ну, кіно та й кіно, ну, що там? Ну, там, для мене основною лінією була це Кейт Вінслет та Леонардо Ді Капріо, їхнє шалене кохання. А от коли вже в такому от віці більш свідомому, так, ну, це було там, я не знаю, ну, може, рік тому, я просто зрозуміла всі масштаби катастрофи, і мені було просто...
Свідомому, можливо, там.
Я не могла навіть зрозуміти, як це такий масив, такий корабель, і він затонув, і яка це катастрофа масштабна.
То, правда, моторошна історія, про яку зараз згадують в такому, я сказав би, іронічно-романтичному контексті. Чомусь історія вирішила саме так розставити всі крапки над «і». Інша історія сталася 1900